М'ята, дзвоники, любисток і в ромашках кручі, пахне і буя барвисто наш ромен квітучий. Мальви, маки, чорнобривці, гарно в Україні, на моїй святій землиці, здавна і донині.
Мій Ромен – це край чудовий, сонячний і веселковий. Тут красиві чорнобривці, в них віночки та голівці. Навесні цвітуть каштани, ніби розмовляють з нами. Про Роменку і сулу, і дитиночку малу, про ромашку і калину, і про неньку Україну, про безмежний небокрай. Я люблю свій рідний край.
Ромен, Ромен, вкраїнське диво місто, сьогодні ти в душевному теплі, убравсь в осіннє золото й намисто, й таких, як ти, нема більш на землі. О, рідне місто, я в тобі вбачаю майбутнє наше, велич і красу, добро і в щастя віри не втрачаю, як зерно їх до обріїв несу.